Вітаю, друзі! Сьогодні будемо з вами випікати вафлі. Чудова страва до сніданку або ж як десерт. Це будуть вафлі з додаванням кисломолочного сиру. Вони виходять такі м'якенькі, пухкі, в міру солодкі. Можна ласувати зі сметаною, медом, варенням, арахісовою або шоколадною пастою, з додаванням фруктів та ягід. Смакота! Ходімо готувати. Потрібно п'ятдесят грам м'якого вершкового масла, пакетик ванільного цукру і п'ятдесят грам звичайного цукру. За допомогою лопатки або ложки розтираємо цю масу пару хвилин. Потім додаємо два яйця і міксером змішуємо до утворення рідкої однорідної консистенції. Далі додаємо двісті грам кисломолочного сиру дев'яти відсотків жирності і знову міксером розмішуємо. Тепер всипаємо вісімдесят-дев'яносто грам просіяного борошна та вісім грам розпушувача. І знову все міксером змішуємо. Якщо тісто буде густим, можна додати трішки води. Зараз я покажу, яка має бути густота готового тіста. Ось таке воно виходить в'язке і важко сповзає з ложки. Все, тепер потрібно змастити вафельницю тонким шаром олії перед першим випіканням, розігріти її і викласти приблизно по дві столові ложки тіста, а потім розрівняти його лопаткою. Ось і все. Закриваємо вафельницю та випікаємо до золотистого кольору. Час випікання залежить від потужності вашої вафельниці. В середньому це займає чотири-п'ять хвилин. Виходить ну дуже смачно. Спробуйте та поласуйте з задоволенням. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!